Ну що ж, друзі, ось ми знову зустрілися з вами третє травня, перший білий гриб, а точніше бурий гриб. Зараз вам покажу, щоб ви не думали, що я махлюю або що. Дивіться. Ось субота, третє нуль п'яте. Чекайте хвилинку. третє нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перша знахідка. Я буквально таким хвилин двадцять, дивіться, тут буде ще один. Ось іще один маленький бурий гриб. Ось тут. Е, знайшов, буквально походив десять хвилин. І ось такий бурий грибочок у мене. Навіть не сфоткав, давайте сфоткаю. Це дивовижно. Взагалі, якщо чесно, то гриби починають рости в початку липня, може бути навіть в кінці червня, але це коли вже підуть літні дощі. Так весною. Минулого року я теж був знайшов, але там біля хати. Ну, на Юрів день зазвичай вже грибочки є. Ось такий грибочок, дивіться, бурий. Ну, на вигляд як білий, тому що, а ось тут видно, що бурий. Білі гриби вряд чи ще будуть, а ось ці бурі, які ростуть восени пізно, то ростуть і весною. Дивіться, ще один ось такий маленький. Ну, це дивовижно, я не очікував. Правда, люди в нас вже знаходили минулих днів гриби, то я вирішив сходити, бо в Тіктоці там всюди бачив є гриби, то думав, час мені вийти. Я ходив там, дивився весняні гриби, але так відео не зняв. Покажу вам ще так зблизько, ось такі дві знахідки. Я забираю їх, йду дивитися далі. Думаю, що є надія, що сьогодні буде ще якісь круті знахідки. Раз тут попалися на самому підйомі, то, можливо, в інших моїх місцинах також буде така сама удача. Тому не зволікаємо, шукаємо далі. Ну що ж, а ось і наша друга знахідка, набагато краща попередніх знахідок, але трошечки прийшлось попрацювати, походити, познаходити, бо місця, в які я ходжу, ну я ходжу не навмання, я ходжу дивитися там, де колись знаходив, звичайно, гриби. Ось такий грибочок, бачу корінь в нього вже підгнивший. Ну, зараз я десь сяду, буду їх чистити, то вам усе покажу. Порозрізаємо, подивимось. Ось такий теж бурий грибочок, білий сосновий, на нього кажуть, у нас кажуть просто боровички. Ну, це не королівський, королівський інакші, бо питали там це королівський, не королівський. Ні, королівський ось тут десь прикріплю, побачите. А це ось такий грибочок.
Це вже третя знахідка. Шукаю далі. Ну, непогано, як на перше полювання, так? Що скажете? Пишіть ваші враження від походу, також пишіть, я, коли знаходили ви гриби найшвидше з весни. Ось такий гриб. Так, знайшовши ось такі гриби в лісі, не знаю, як називаються, ну спеціалісти. Подивіться, скажіть. Знімаю на телефон, бо я щось не думав, що мені знадобиться камера для зйомки сьогодні, і я її не зарядив повністю, там було в мене двадцять процентів, і вона вирубилася. Що з грибами? Ось цей почистив. Він такий, ну, фактично, його ще сушити можна, але вже такий не дуже важливий. Два маленькі, вони чистенькі, корінь цього великого більше щервавів, навіть не щервавів, а зігнив. Дивіться, там також хробаки є, але він вже такий гнилий. Ну, поки що в мене ось такі три грибочки. Я спускаюсь потрохи вниз тут, на спуск, але тут якраз на цьому спуску вони ще можуть бути. Тому зійду до потоку і там вже відчитаюсь, що там вийшло знайти чи ні. Здорові, подивіться, які гриби. <laughs> На букові виросло їх багато. А ну теж спеціалісти, що це за трутовики? Я десь бачив, їх також збирають. Ну не всі, але якісь типи трутовиків теж люди збирають. Ну, але симпатично так виглядає. Ось так. Скільки їх багато. Ну що ж, я спустився, більше знахідок не знайшов. Три гриби третього числа. Ось це мій результат. Як на мене, непогано, підемо туди десятого числа, може буде десять. <laughs> Ну, всім дякую за перегляд, хто дивився, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що скоро новий сезон грибів буде, думаю, багато. Принаймні я на це надіюсь. Як там буде, подивимось, бо рік від року відрізняється колосально. Тому будемо дивитися, як буде цього року, бо минулого року літніх грибів було хоч відбавляй. Я не так сильно їх збирав, але можна було збирати прям просто, без ніяких обмежень. Тому, як завжди, всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.